Доброго ранку, дорогі брати і сестри. Гурт «Вертеп» в такому невеликому чоловічому троїстому складі вирушає зараз до Харкова на Євромайдан на фестиваль «Лівобережний рок». А, сьогодні Україна вся виходить в люди, як сказав поет. А, а саме для того, щоб ніколи нікому не віддати рідного дому. От так сталося, що дніпропетровці зараз йдуть в Харків, де в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році великий український режисер Лесь Курбас сказав, що найважливіший з українських театрів – це саме вертеп. Народний, простий, зрозумілий. А, тому ми сьогодні оцей саме народний вертеп, не музичний колектив, який їде грати якусь серйозну музику, а така собі агітаційна бригада, яка вирушає на центральний майдан, де живуть пани Кернес і Добкін, аби разом з нашими побратимами поспівати актуальних пісень. І закінчую словами Леся Курбаса, не скажемо майбутнє за вертепом, але скажемо більше, сучасне за вертепом. А зараз е, куплети, написані Віктором Чорнокнижним два дні тому на музику е, нашого земляка, Січеславця.
Нашого земляка.
Е, музика,
Това... Товариша Патружинського.
музика Петрожинського, слова вертепу народні, е, Комарик або про Януковича в Вільнюсі та про нас з вами тут.
Ой, що ж то за шум учинився, Янукович в Вільнюсі обломився, Янукович в Вільнюсі обломився, він так хвацько почав Європоступ, що аж Путіна схватив лютий приступ, що аж Путіна схватив лютий приступ, затужив цар московський, що ж це буде? Український народ вийде в люди, український народ вийде в люди, та й почне потихеньку багатіти. Ну як царю всія Русі цьому радіти? Як царю всія Русі цьому радіти? І сказав він, не пущать к нам шоколадки, сири, труби, вагони і прокладки, сири, труби і вагони і прокладки. Вже Вітя нам зібрався до Володьки, посидіть, погомоніть, попить водки, посидіть, погомоніть, Попить водки. І пішов він після цього на поп'ятину і сказав, нам треба діять акуратно. І сказав, нам треба діять акуратно. Якби дала нам Європа мільярди, не побігли б ми в російські ломбарди, не побігли б ми в російські ломбарди. А як Путін нам на газ скине ціну, повернемось задом ми до Берліну. Повернемось задом ми до Берліну.
Ей, їде батько махлоє синочка.
А Європа та дала дулю з маком, ну а цар, як зазвичай, поставив раком. Ну а цар, як зазвичай, поставив раком. Ой, як хлопці, якби ви не дурили, менше крали, то дивись би краще жили. Менше крали, то дивись би краще жили. Треба гнать підлої вас з України і судить, як зрадників батьківщини, і судить, як зрадників батьківщини.
Побачимось за дві години на Харківському майдані. До зустрічі.